Друзья, привет! Давно не виделись. Обычно мой канал, вы знаете, всегда связан с духовностью и с машинами. Так вот, сегодня речь пойдет про духовное воплощение и путь, как найти тот самый ключик, который поможет вам обрести правильное внутреннее состояние. Сегодня будем разбираться вместе. Кожен із нас шукає відповіді. Відповіді про себе, відповіді про Всесвіт. І кожен шукає людину, котра може допомогти з цими відповідями і мировосприятием. Хочу познакомить вас с близким мне человеком. Этот человек близок мне и моей семье. Этот человек судьбоносный в нашей семье. И хочу, чтобы вы прочувствовали это настроение, это состояние, которое транслирует Леся. Почти четыре года мы живем в войне. Уверен, что каждого из вас беспокоит вопрос «почему?». Я не могу сказать, что ответ находится на поверхности, он очевиден, но из личного самоанализа считаю, что система болеет. А там, где болеет система, она требует перезагрузки. Мы все приходим в определенный род, в определенную семью. Это тоже часть системы. И когда мы говорим про Украину, то это единая система, включая каждый род, в котором мы находимся. Хочу попросить Лесю рассказать более глубокое видение, как устроен Всесвіт і що саме стоїть за родовою системою.
Спасибо за таке вступлення. Далі я продовжу українською мовою. Так, мене звати Леся. Багато хто мене знає як Леся Ярмулінська. І перш ніж дати таку розгорнуту відповідь на питання, яке підняв зараз Паша, я хочу вам розказати взагалі, як влаштований наш світ. Це буде корисно кожному, як і тому, хто намагається зрозуміти, чому в наш дім прийшла війна, так і тому, хто намагається навести якийсь лад в своїй особистій долі. Або хто шукає вищого сенсу свого життя і намагається поєднатися з якимись вищими енергіями. Почнемо. Наш світ системний. Саме перше, що має усвідомити кожен із нас, що ми живемо в світі великих систем. Системи кругом нас. Є система країни, України, є система міста, села, система родини. Навіть є система наших друзів, з якими ми спілкуємося. Система самого швид... найближчого нашого оточення. Цікаво, правда? Чи заїжджено? А тепер послухайте далі. Справа в тому, що кожна система являється живим організмом, і там діють свої закони. Кожна система має свою енергію.
Дослідженням систем займалися мислителі, духовні вчителі та й багато із різних духовних вчень на протязі багатьох сотень або тисяч навіть років розвитку людства. Можете подивитися в будь-якому вченні, піднімається питання, як влаштований наш світ. І намагаються звести це все в єдину систему. Я не буду зараз спинятися конкретно на якихось вченнях. У всіх є чат джі пі ті, можете задати йому питання, і він видасть вам всі ці теорії. А ви побачите, скільки теорій систем існує. Їх можна вивчати всі, а можна просто сконцентруватися на самому основному. А саме основне в тому, що система має свою енергію і вона жива. Яким чином? Продовжимо далі. Мислителі досліджували системи, ніби шукаючи в них ключ відповідь на свої всі запитання. Як досягти успіху, як реалізуватися в цьому житті? На підсвідомому рівні людей завжди тягло дослідити порядок, як все влаштовано. Так от, система нашого світу жива. І коли вона з'являється? Коли з'являється будь-яких два елемента, і між ними відбувається обмін, обмін енергіями. Тоді починає функціонувати жива система. Якщо в системі елементів більше, звісно, обмін енергіями набагато більший. Система масивніша. Система функціонує і з'являються її власні закони. Так от, в будь-якій системі є три основні закони, по яким вона працює. Закон ієрархії, закон приналежності або ж місця і закон балансу. За цими законами працює будь-яка система нашого Всесвіту. Будь-яка система, яка існує в нашому світі. Навіть система вашого організму, тіла. Якийсь орган там основний, якийсь не дуже, але всі важливі. А тепер давайте розглянемо ці закони більш детально для того, щоб зрозуміти глибину питання і знайти причину, чому відбулася війна. Закони ієрархії. В будь-якій системі існує свій порядок. І елементи системи стоять на різних рівнях відносно одне одного. В будь-якій системі, змиріться, не існує рівноелементних систем. Завжди є хтось вищий і хтось нижчий. Закон приналежності або ж закон місця. Про що він говорить? Про те, що кожен, хто прийшов в систему, має там своє місце і не може бути виключений.
Абсолютно ніхто. Інакше порушується що? Баланс в системі. І тепер ми доходимо до закону балансу. Про що він каже? Про те, що між елементами системи існує обмін, обмін енергіями. Елементи системи взаємодіють, і там має бути баланс брати або давати. Знову ж таки, якщо цей баланс буде порушено, то система буде хворіти. Порушення хоч одного з трьох законів веде до порушення функціонування системи. Що тоді з нею може відбутися? А давайте знову роздивимося на прикладі тіла. Серце знаходиться не на своєму місці. Може тіло функціонувати? Ні. Баланс обміну, наприклад, рідини порушено. Може система тіла функціонувати? Ні. Або ж ми забрали якийсь головний орган. Може фун- система функціонувати? Ні. Вона, звісно, буде намагатися збалансуватися, компенсувати функції за рахунок інших органів, але що буде потім? Вона помре, вона загине, вона зруйнується. Отже, ми живемо в світі безлічі живих систем. Існує навіть система води. І всі ці системи діють за цими трьома основними законами. І кожен елемент цієї системи має там своє місце і має виконувати свої функції. А ви знаєте, де ваше місце? Яке місце ви займаєте в цій системі? Хто ви? Що ви? Які ваші основні завдання? Що ви маєте реалізувати тут, в цій мірності? З якими задачами ви прийшли? Хто ви в системі цього світу? Яке ваше призначення? Хочете отримати відповіді на ці запитання? Правда? Знову ж таки звертаємося до мислителів, які тисячі років шукали відповіді на запитання, хто така людина, в чому місія людини, що вона має реалізувати. А все дуже просто. Людина має знайти своє місце. І ваше місце починається, знаєте де? З вашої родової системи. Це основна система, в якій ви маєте реалізуватися. Ну що ж, погнали далі в дослідження. Що ж таке родова система? Що ж таке родова система для кожного з нас? Це наша основна система, в якій ми живемо і розвиваємося. Це наш, наш вхідний квиток в цю мірність. Кожен з нас, коли приймав рішення приходити сюди, йти на втілення для того, щоб отримати певний досвід, він погодився бути членом саме своєї родової системи і виконувати саме завдання в своїй родовій системі. Там є певні навантаження, там є певні ролі, там є певне призначення.
Якщо з системи міста, села, навіть країни ви можете піти, то з системи свого роду ви не втечете нікуди. Інформація про всіх ваших предків записана на генетичному рівні в клітинах вашого організму. Ви від цього нікуди не дінетеся. І тільки в своїй родовій системі ви можете реалізуватися і знайти відповідь на запитання, хто ви. Зайняти своє місце і далі піти в проявленість, в щастя, в добро і досягти тих результатів, які хочете досягти, але тільки на своєму місці, а не на місці свого предка. Виникає питання, як можна опинитися на місці предка? Все дуже просто. Для цього треба розглянути, як діє родова система. Що ж таке родова система? Уявіть собі, що рід – це єдиний живий організм. І кожна людина – це клітинка цього організму, кожен член роду. Він відіграє свою важливу роль в родовій системі. І всі ці клітинки пов'язані між собою не тільки на якомусь генетичному, фізіологічному рівні. Є також енергетичний зв'язок. Цей енергетичний зв'язок досліджують зараз дуже багато вчених. Особливо просунулися в цих дослідженнях квантові фізики, які поєднали свої знання з психологією. Шелдрейк дуже активно досліджував хвилі, з допомогою яких пов'язані живі організми в системі. Він довів, що між кожним живим організмом в системі існує невидимий енергетичний зв'язок. І підтримуємо ми цей зв'язок через наші дзеркальні нейрони. Іншими словами, все, що відбувалося в вашій родовій системі, нікуди не поділося, воно міститься в пам'яті вашого роду, саме на рівні енергетичного інформаційного поля, або ж, іншими словами, морфогенетичного інформаційного поля. Весь досвід ваших предків, всі їхні долі, абсолютно всі події, які були з ними, містяться на інформаційному рівні в пам'яті вашого роду. І тут ще один сюрприз. Кожен з нас підключений до цього енергетичного рівня. І ми знаємо абсолютно все про всіх наших пращурів на рівні підсвідомості. Нашим життям керує наша підсвідомість. Наша свідомість маленька. Вона не сильно керує нашим життям, вона показує тільки усвідомлений рівень. А на підсвідомості ми пов'язані, ми всі єдині. І там міститься інформація про ваших предків, хто ким був. Може, це був багатий предок, може, бідний, може, в нього була щаслива доля, він був ресурсним, а може, він переживав якісь достатньо травматичні події в своєму житті, не виконав свою роль на своєму місці І за рахунок цього родова система захворіла. Що тоді відбувається? Родова система намагається збалансуватися. Іншими словами, якщо ваш предок на якомусь своєму місці не виконав свого завдання, його виключили з родової системи, або він просто прожив не своє життя, то родова система всі його завдання покладе на кого? На того, хто народився після. І тоді що виходить? Що нащадок живе не свою долю. Він ніби несе на собі енергетичний плащ долі свого предка. Дивиться на світ його очима. Чи є шанс у такої людини на власну реалізацію, щоб прожити своє власне життя? Ні. Допоки він не збалансує свою родову систему, не вирішить завдання свого предка, не звільнить оту застійну енергію, яка утворилася в енергетичному морфогенетичному полі системи, він не буде жити свого життя. Тепер виникає питання, як це зробити? І як же зцілити свою родову систему? Як же проработати свій род? Я зараз трохи стібусь. Тому що в пошуку вирішення нагальних питань в своєму житті люди часто кидаються до різного роду спеціалістів. А сучасний ринок просто переповнений різними пропозиціями. Вам запропонують помедитувати, з'їздити на десятки ретритів, відкрити в собі чакри кундаліні, а що ще, подихати маткою, ну і багато-багато-багато різних методів. І вам пообіцяють, що от просто за один раз виправлять ваше життя. Але воно не спрацює. І я теж досить багато часу витратила для того, щоб знайти панацею від тяжкої долі. Я пройшла майже всі етапи, майже всі практики і спробувала на собі ефективність різного роду обрядів. Для мене магія в безлімітному доступі, тому що в морфогенетичному полі мого роду досить багато предків, які працювали з енергіями на різних рівнях. У мене є доступ, але воно не допомагало. Аж поки я не стикнулася з одним єдиним методом, який діє максимально ефективно. І він єдиний дозволяє нам зайняти своє місце в родовій системі, зняти з себе енергетичний плащ чужої долі наших предків, збалансувати нашу систему, стати на своє місце, поєднатися зі своїм власним потенціалом і йти далі в проявлення, реалізуватися в цій мірності. І це метод системної розстановки.
Він єдиний, який діє ефективно. Звісно, якщо його використовувати правильно, якщо дотримуватися чистоти методу. Метод системної розстановки винайшов Берт Хелінгер. Знаєте, яким чином? Він спостерігав за шаманами племені зулусів. І саме там він зрозумів, що рід, сім'я, людина, душа і щось вище поєднані в одну систему і мають якісь спільні енергетичні зв'язки. Саме там він уловив суть морфогенетичних полів, суть родових систем, зрозумів, що енергія тече в порядку. І тільки методом розстановки в нашій родовій системі, в будь-якій системі, можна все розставити по своїх місцях і запустити гармонійний потік, потік енергії, яка забезпечить розвиток. Магія не панацея. Робота з енергіями, методами медитації або ж шаманськими практиками чи обрядами не дасть вам потрібного результату, тому що вони всі намагаються продавити ваше поле. Морфогенетичне поле, поле родової системи – це те, що більше нас. Поля родових систем поєднані в одне загальне поле. І там найпотужніша енергія, яка має свій задум, яка має свою ціль, яка більше нас всіх. Ми можемо цю систему тільки поважати і діяти по її правилам і законам. Якщо ви намагаєтесь продавити поле з допомогою обрядів, якщо ви намагаєтеся обманути долю, то поле роздавить вас. З родовими системами, з морфогенетичними полями, з родовими силовими полями можна працювати тільки з позиції поваги. Поваги до кожного члену, до всього, що там відбувається. І запам'ятайте, жоден майстер не зможе навести лад в вашому житті без вас. Метод розстановок допомагає розставити все по своїм місцям тільки з допомогою члена родової системи. Розстановник – це дослідник. Ми заходимо в дослідження в чужі родові системи з повагою, як менші. А основний там член родової системи, який виявив бажання зайняти своє місце і збалансувати своє морфогенетичне поле.
Ви не доб'єтесь жодним обрядом таких результатів, які дасть вам розстановка, тому що вона дає усвідомлення. Вона впорядковує енергію в ваших родових полях, а отже енергію в вашому тілі, в вашому організмі, на всіх рівнях вашого тіла, як на фізичному, так і на шести енергетичних. Коли родова система хворіє і нащадок не виконує роль, покладену на нього, родова система починає невирішені завдання посилювати. І тоді часто людина бігає по замкненому колу одних і тих же подій. Якщо декілька нащадків не вирішують питання родової системи, вона починає балансуватися жорсткими методами. Вона зачищає. Зачищає нащадка, на його місце ставить іншого. Або ж діє більш жорсткими методами. Включаються явища непереборної сили. Або великі події, проти яких ми не можемо нічого зробити. Система України хворіє, саме тому включилась війна. Війна прийшла для того, щоб пробудити усвідомлення в кожного з вас і бажання зайняти своє місце в системі, в системі вашого роду, а далі вже вашої країни. Без балансування власного місця, без того, якщо ви наведете лад у власному житті, не збалансується система України. І війна піде далі. Подобається вам ця правда чи ні, але вона така і є. Почніть із себе, для того, щоб полегшити долю своїм нащадкам. Всі події в вашому житті не випадкові. Вони давно-давно прописані на енергетичному рівні у вашому силовому енергоінформаційному полі. І будь-яка подія, яка з вами відбувається, має свою причину, має свій початок і має свій кінець. І ця подія або ж може бути пов'язана з долею вашого предка, про якого забули, або ж в результаті якихось ваших вчинків, які не призводять вас до потрібного результату. Іншими словами, ви обмежені і не бачите. Так от, метод розстановки допомагає вирішувати проблеми на різних рівнях. Особисте життя, реалізація, проблеми з грошима. Навіть з безпліддям працює метод розстановки. Цим методом ефективно працювати з симптомом захворювань. Ви знаєте, що хвороба нам дана для того, щоб про щось сказати. Люди лікуються яким чином? Вони хочуть позбавитися від хвороби.
А все, від чого ми позбавляємося, наздоганяє нас знову. Тому що хвороба, вона теж прийшла в систему, її не можна виключити. Її можна тільки зрозуміти, поставити її на своє місце в минулому і піти далі. Тож метод розстановки може вас не зцілити. Він підкаже вам, що ви можете зробити для того, щоб покращити своє здоров'я і покращити своє життя. Саме що ви можете зробити. І це рішення, цей рецепт буде стовідсотковий. Він дасть вам результат саме той, якого ви прагнете, якщо ви до цього готові. Без продавлення поля. Тому що ви живете по законам системи. І як тільки ви займаєте в системі своє місце і живете по законам системи, система починає працювати на вас. І тоді, о щастя, приходить те саме щасливе життя, у вас все виходить, ви припиняєте хворіти, ви реалізуєтесь, ну і отримаєте бажане. А тепер повернемось до питання, хто ж я? По народженню я член родової системи, в якій на протязі багатьох поколінь мої пращури займалися роботою з енергіями. Це те, що зараз модно називати магія езотерика. Але жоден з моїх пращурів цим не хизувався. Тому що тут існує один основний закон, і справжні маги його знають. Чим менше ти про це говориш, тим ефективніше воно працює. По реалізації в цьому світі я дипломований психолог, травмотерапевт. А по призначенню я системний феноменолог, дослідник систем. В своїй роботі я поєдную роботу з енергіями, психологію та роботу з великими системами. Я дотримуюсь чистоти методу, без викривлення, з повагою до вашого родового поля. Тому що поле – це те, що більше за нас. Поле – це те, що керує нашим життям. Ми можемо його тільки поважати і зцілювати через власну реалізацію та проявлення. Я запрошую вас до дослідження, до дослідження вашого власного життя, в якому ви зможете зрозуміти, де саме ваше місце в вашій системі, і зайняти його. Дослідження буде безпечне, гармонійне та з турботою про вас. Спробуйте, вам сподобається.
Предавший забвению память своих предков на будущее не имеет права.